Під час теледебатів кандидати на пост канцлера Німеччини Олаф Шольц від Соціал-демократичної партії та Фрідріх Мерц від Християнсько-демократичного союзу заявили про необхідність продовження військової підтримки України. Теледебати між Шольцем та Мерцем стосувалися головних зовнішньополітичних викликів, зокрема війни в Україні та ролі Німеччини у наданні допомоги Києву. Шольц заявив, що війна, яка забрала сотні тисяч життів, має якнайшвидше завершитися. Він наголосив на важливості міжнародної підтримки України та підкреслив, що Німеччина є другою державою за обсягами допомоги. Ми маємо допомогти Україні мати сильну армію, тому що її економіка не зможе фінансувати армію такого розміру, яка потрібна для захисту. Це перше, що важливо, з гарантіями безпеки, які ми погоджуємо, сказав лідер соціал-демократів. Однак він висловився проти надання Україні далекобійної зброї, щоб гарантувати, що війна не переросте у війну між Росією та НАТО. Щодо членства в НАТО як гарантії безпеки, Шольц зазначив, що американський уряд це відкидає, і він особисто не бачить такого варіанта в нинішній ситуації. Мерц погодився з неможливістю прийняття України до НАТО через війну. Однак він підтримав постачання Україні крилатих ракет «Таурус», але зазначив, що рішення щодо їх постачання має бути скоординоване в рамках Євросоюзу. Лідер ха де ес додав, що немає ілюзій щодо Росії. Протягом наступних кількох років нам доведеться підготуватися до того, що Росія продовжуватиме агресивні воєнні дії проти Заходу та Європи, констатував Мерц. Позачергові вибори мають відбутися у Німеччині двадцять третього лютого. Мерц має великі шанси стати канцлером.